Танці з зірками, Х-фактор, Україна має талант. Ви ж знаєте, що це придумали не в Україні? Це все адаптації всесвітньо відомих шоу, придуманих у Британії. Сьогодні ми розкажемо вам про британське телебачення і шоу, які вони нам подарували. А почнемо з історії. Розкажемо, як за перегляд телебачення можна загриміти у в'язницю, як стежили за будинками британців, щоб перевірити, чи є у них телевізор. І розкажемо навіть про секретну технологію, коли вантажівки bbc, як в шпигунських фільмах, намагалися перехопити телесигнали, щоб покарати тих, хто не купив ліцензію. Швидко ставте лайк, підписуйтесь, і ми починаємо розповідати про bbc. bbc – The British Broadcasting Corporation – це компанія, яка першою почала регулярне телевізійне мовлення у світі у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Основне джерело доходу bbc – це абонентська плата. Телеканал отримує гроші від громадян і перед ними ж і звітує. Власне, bbc – це компанія, яка в принципі створила явище суспільного телебачення. Уявіть собі, просто щоб дивитися телевізор в Британії, кожна сім'я має віддати сто шістдесят дев'ять фунтів на рік. Це приблизно двісті дванадцять доларів або вісім тисяч вісімсот сорок три гривні станом на зараз. За рік bbc заробляє приблизно п'ять мільярдів фунтів. Це трошки більше шести мільярдів доларів і отака цифра в гривнях станом на сьогодні. А якщо вам здається, що це дорого, то приготуйте тисячу фунтів, щоб заплатити штраф. І вам може здатися абсурдом, але за несплату можна навіть потрапити у в'язницю. Мало того, в будинок можуть прийти інспектори і перевірити, чи стоїть у вас телевізор і чи платите ви за нього. Адже якщо ні, це кримінальний злочин. Хоча, звісно, вас не пов'яжуть одразу, а запропонують спочатку заплатити за доступ до телебачення. І якщо ви продовжите нелегально дивитись телевізор, вас таки притягнуть до відповідальності. За даними The Guardian, близько тисячі британців щотижня притягують до відповідальності за те, що вони не заплатили за телек. Із них сімдесят відсотків – це жінки. Guardian також каже, що найбільш поширене правопорушення по всій країні, крім порушень Пе Де Ер, це несплата за ліцензію. Робота bbc почалась у тисяча дев'ятсот двадцятих роках,
Hello. two L O calling. two L O calling.
а ліцензії запровадили в тисяча дев'ятсот сорок шостому. І вже в п'ятдесят другому з'явились перші детектори телевізорів – ті ві Detector Van. Це вантажівки, які під'їжджали до будинків та вловлювали сигнали, що випромінювали телевізори. Це буквально машина, в якій сидить інспектор і за допомогою спеціального пристрою ловить сигнал. bbc досі не розкрили секрету, за якою технологією працюють ці вантажівки. І в один момент навіть з'явились факти, які поставили під сумнів існування шпигунських вантажівок. У дві тисячі тринадцятому році у ЗМІ стався витік внутрішнього документу bbc, у яких описувалися судові справи щодо неоплати ліцензії на Т В.
Там була інформація з точною кількістю осіб, які ухиляються від покарання, а ще кількість працівників, яких найняли для відлову цих порушників. Але там не було жодної інформації про вантажівки з детекторами, після чого в ЗМІ почались дискусії, чи дійсно ці вантажівки існували. Але згодом речниця B B C вийшла з заявою. Факт, що вантажівки – це містифікація, неправдивий. Ці машини дійсно допомагали слідкувати за порядком оплати, тільки B B C так і не зізналися, скільки цих вантажівок і як вони працюють, адже це може допомогти тим, хто хоче уникнути сплати. Звісно, є винятки, коли британцям пробачають невчасну сплату. Крім того, є розмови, що з дві тисячі двадцять сьомого року ліцензійний збір скасують і фінансування буде з податків. Але це поки не точно, і штрафи до сих пір діють. До речі, диктори B B C довгий час говорили особливим, ідеальним британським акцентом, який називався Received Pronunciation.
This bulletin marks the moment a hundred years ago that the B B C began broadcasting.
Він став настільки впливовим, що вважався стандартом правильної англійської мови у всьому світі. З історичною частиною нашого відео все, тепер переходимо до ентертейменту. Уявіть, продюсери телеканалу B B C збираються на брейнштормі та вигадують новий формат реаліті-шоу. Вони запускають його на телебачення, і стається бум. Люди фанатіють, і шоу йде на другий сезон. Телеканали інших країн бачать, що формат подобається людям, і приходять до B B C з проханням купити права на зйомку шоу у своїй країні. І B B C продає франшизу. Тепер канали мають право використовувати цей формат у себе, адаптовувати його під свій культурний та соціальний контекст. І так вони збирають сотні тисяч переглядів, а B B C отримує свої відсотки. Британське телебачення подарувало мегапопулярні телепередачі. Top Gear, яке потрапило в книгу рекордів Гіннеса за кількістю глядачів, яких вона мала аж у двохсот дванадцяти країнах. B B C винайшло сучасний формат вечірніх новин, де є ведучий, який по черзі представляє репортажі з головними новинами дня. Також документалки про тварин і нашу планету. А ще показали нам серіали «Шерлок», «Доктор Хто» і навіть «Офіс». Так, ви правильно почули, той самий американський сітком, який насправді вигадали британці. Вони зняли два сезони, які показали на каналі B B C два, і там були посередні рейтинги, але потім американці перезняли вже відомий нам «Офіс», і це стало однією з найбільш успішних британських телевізійних франшиз. Власне, франшиза. Як усі ці шоу потрапляють в Україну? У світі регулярно відбуваються телеринки. Медіагрупи з різних країн привозять свої успішні проєкти на телеринок, щоб їх продати. І разом з правами вони продають детальні інструкції, як ці шоу знімати.
Скільки має бути героїв, скільки з них фріки, скільки треба камер і метрів кабелю. Прописують буквально все. Саме так в Україні і з'явилися шоу, які щовихідних приковували до екранів мільйони українських телеглядачів. Хто хоче стати мільйонером? Це британський формат. Вперше його показали у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на телеканалі ай ті ві, який є конкурентом bbc. Але потім bbc викупило права. І згодом шоу продали у понад сто країн. Один учасник, п'ятнадцять запитань, чотири варіанти відповідей і шанс виграти один мільйон. У дві тисячі першому році на ай ті ві вийшло шоу під назвою Pop Idol. Звичайні люди приходили на кастинг, щоб довести, що вони можуть стати новими поп-зірками. Учасники проходили кілька етапів від прослуховувань до прямих ефірів. Pop Idol дав початок міжнародній франшизі, і завдяки цьому в дві тисячі другому році з'явився American Idol, а потім його продали ще в п'ятдесят країн. Офіційної адаптації в Україні не було, хоча у нас була дещо схожа за форматом передача «Шанс». Через декілька років британський Idol поставили на стоп, щоб запустити нове, не менш популярне шоу X-Factor. Вперше X-Factor показали в Британії у дві тисячі четвертому. Це талант-шоу, де співаки-аматори приходять на кастинг і співають перед журі. А потім, після випробовувань, потрапляють у прямі ефіри. Його адаптували приблизно п'ятдесят країн. Ще у дві тисячі четвертому році на bbc вийшло шоу під назвою Strictly Come Dancing, яке у світі відомо як Dancing with the Stars. Так, це ті самі танці з зірками, де відомі люди стають у пару з професійними танцівниками. Формат виявився настільки успішним, що його продали більш ніж у шістдесят країн. Got Talent у нас відоме як Україна має талант. Будь-хто – співак, фокусник, комік, акробат – може прийти на кастинг і показати свій талант. А судді вирішують, проходить далі чи ні. І хоч вперше його показали в Америці в дві тисячі шостому році, в Британії воно з'явилось уже в дві тисячі сьомому і має дві прив'язки до цієї країни. Перша – його створили, надихаючись британськими шоу сімдесятих-вісімдесятих років, які називались Opportunity Knocks та New Faces. І у всіх була одна мета – показати країні найкращих своїх талантів. Друга прив'язка – це автор, британський продюсер і телеведучий Саймон Ковел. Він постійно сидить в журі цих шоу. Я не розуміла, хто він. Не актор, не співак. А виявилось, що це він створив X-Factor та Got Talent. І це йому треба подякувати за те, що він подарував нам мрії відчути себе зіркою на Україна має талант чи X-Factor. Пишіть бігом в коментарі, чи мріяли ви стояти на сцені, щоб Ігор Кондратюк сказав вам так.
Я кажу так.
У дві тисячі десятому на bbc з'явилось шоу The Great British Bake Off – Великий пекарський турнір. У ньому аматори-пекарі змагаються за найкращу випічку, і в Україні це шоу адаптували в дві тисячі тринадцятому році, а загалом його знімали ще в сорока країнах.
Виходить, що більшість програм, які наповнювали наші будні, змушували плакати, дивуватися, вболівати за своїх фаворитів, дізнаватися нове і переживати. Всі ці емоції існують завдяки британському телебаченню. Обов'язково поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Ми, школа англійської CambridgeUA, на цьому каналі знайомимо вас із цікавими явищами британської та американської культури. Підписуйтесь і йдіть вчити англійську. Куди? CambridgeUA.